Джамала про втрати, дівчина гармата Машуковського, Крістіна Решетнік, Мішина за бугром, блекаут. Друзі, смачні, цікаві плітки, чай, кава в мене, в мене сьогодні, що в мене? Чорний чай за ваше здоров'я, за вашу безпеку. Вмощуйтесь зручніше, ваш тато-пліткар підготував цікаві теми. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку і до того ж це entertainment, тож у нас розважальний контент. І я хочу вам сказати наступне. Ви знаєте, що по нашій традиції з вас вподобайка, підписка на канал. Тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові плітки, в незалежності від того, чи є у нас світло, чи нема. Кожного дня на цьому каналі плітки. Більш продуктивного блогеру вам не знайти. А, є чудовий Telegram-канал, там особистий у нас діалог, зливи на проєкт «Холостяк дванадцять», тож теж долучайтесь, усі посилання в описі під цим відео. Є спонсорська підписка, welcome, хто може. Буду вам дуже-дуже вдячний за підтримку нашого каналу. А ми не витрачаємо даремно час і розпочинаємо плітки сьогоднішнього дня. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.
Українська співачка Джамала розповіла про зруйноване кафе свого чоловіка Бекіра у центрі столиці від влучання російської ракети. Цитую. «Там справді все розбите та обладнання постраждало, скло. Але це таке. Там же почався день і прийшли бариста, які вийшли на перерву чи покурити. Це був початок робочого дня. І це головне, що вони вийшли. Головне, що всі живі. Хтось поранився, але вони живі», розповіла Джамала. За її словами, вже наступного дня кав'ярня знову запрацювала. Це стало можливим завдяки допомозі персоналу та благодійного фонду, які спільними зусиллями відновлювали будівлю. А, ви знаєте, я задумався, хочу вам сказати, до речі, в центрі Києва є біля Бессарабського ринку та кава. Це теж заклад чоловіка Джамали, неймовірний заклад, от правда. Висока, висока якість, високий стандарт. Настільки я був вражений, настільки там смачні десерти, кава, чай, сервіс, обслуговування, туалети, <laughs> навіть туалети класні. Тому, хто буде в Києві або хто мешкає і не в курсі про Такаву, приходьте, дивіться, працюють на генераторах. Генераторів надовго не вистачає, але попрацювати в інтернеті, щось посерфити бу- можна буде. А, я не уявляю, як в наших реаліях виживають підприємці від малого до великого бізнесу. Я не уявляю, що переживають ці люди, бізнес яких постраждав, зруйнований або взагалі знищений. Я не уявляю.
Наскільки потрібно бути мужнім, мати міць, сталевий характер, аби витримати цей непростий період. Я дуже сподіваюся, що наша держава не залишить підприємців без уваги і хоча б на якомусь рівні, але допоможе. Це дуже, дуже, дуже важливо, друзі. О, тому серце болить, якщо чесно, за людей, за те, що вони не захищені, за те, що справа їх життя страждає. Я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги Україна зможе швидко відновитись спільними зусиллями і адекватністю, ой, господи, прости, адекватністю нашої політичної еліти та зміни, адекватною зміною облич в міністерствах та у Верховній Раді. До речі, у кого з наших підписників є бізнес, маленький чи великий, байдуже, і як ви справляєтесь у цей непростий воєнний період? Будь ласка, напишіть в коментарях, цікава тема, хотілося б з вами обміркувати. М-м, дуже коротко, як ви зрозуміли по моєму обличчю, я буду говорити про Олега Машуковського, який випустив кліп на композицію «Дівчина гармата».
Дівчина гармата, ай-яй-яй, поглядом убила, ай-яй-яй, якби тобою стріляли.
Так, крінж повинен бути. Так, фріковство – це круто. Так, я за поверхневу музику. Тобто, на противагу глибокій, дуже крутій музиці повинна бути ось ця розвлікаловка. Будь-яка. Адже, як я раніше казав, на музику завжди знайдеться свій слухач, на будь-яку музику. Але особисто я, коли от слухаю Машуковського, бачу цей кліп, чому в мене такий негатив? Ніби і нормально виглядає, ніби і смишльоний парнішка, так там, я ж кажу, це Кіркоров наших днів, але в українських реаліях, тобто це такий Кіркоров українською. А що мені не подобається? А те, що дуже сильно пахне колгоспом. От знаєте, ми дуже довго відбілювались і у свій час вийшли на занадто високу якість та стандарт європейської музики. Настільки у нас високий рівень. А слухаєш дівчину гармату і розумієш, що там просто оце сільський клуб, дискотечка і от це от все. І це жахливо. Це дуже сильно знецінює якість і ті досягнення, які у нас були і які ще будуть попереду. Тому, Олеже, сорян, але, але все very, very bad. Як на мене, можливо, я помиляюсь, можливо, вам подобається. Як вам дівчина гармата, будь ласка, прокоментуйте.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Сторіс Крістіни Решетнік. Запитання від підписника.
Христиночка, чому ви не виїжджаєте з Києва? Хочу Франківськ. Тому що ми працюємо в Києві і діти тут ходять в школу. Але якщо так буде продовжуватись, то доведеться думати над тимчасовим переїздом. З трьома маленькими дітьми дуже складно без світла, води й тепла, коли на вулиці мінус два градуси. Словом, побачимо. От настільки це приємна пара в українському шоу-бізнесі, Гріша і Крістіна Решетнік. От реально, вони мені подобаються. Настільки вони доповнюють одне одного, вони навіть якось зовнішньо схожі. Настільки, мені здається, це ментально здорова сім'я в усіх сенсах. Вони як батьки чудові, вони як і коханці одне з одним чудові, дітки в них чудові. І найбільше мені подобається те, що вони в Україні, те, що вони з нами, те, що вони з українцями на часі. Адже тільки знаходячись в Україні, ти зрозумієш справжні проблеми українців. Тільки так. Іншого шляху немає. Тому, Гріша і Крістіна, я вам дуже вдячний. Дуже важливо, що ви говорите про усі проблеми, про свої погляди і про те, що з вами відбувається в Україні. Адже для звичайних українців важливо знати, що ви з ними. Ой, прям на серці стало тепло. Подобається мені ця пара, подобається мені їх позиціонування у воєнний час. Як вам Крістіна та Гріша? Будь ласка, напишіть у коментарях.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Поки в Україні блекаут, ви навіть, друзі, не уявляєте, настільки складно знімати зараз контент. Чесне слово. От поки дали світло, я зі швидкістю звуку знімаю наперед. А я вам обіцяв, що ролики будуть кожного дня. Тому в екстреному режимі сиджу годинами перед камерою, знімаю, монтую, поки є можливість, аби викласти, і потім це стало доступним на YouTube, і ви змогли переглянути зранку, випиваючи каву або чай. До цього взагалі на тижні була така проблема, що на лівому березі Києва не було мобільного зв'язку взагалі. Ні зв'язку, ні інтернету. Мені доводилось їздити на правий берег, аби хоч якийсь виловити зв'язок та подзвонити мамі, друзям і сказати, що все окей, бо я взагалі без ніякого зв'язку. Складно. І ось поки ми в таких реаліях, Ксенія Мішина жаліється. Ви навіть не уявляєте, настільки в мене емоційна природа, але кожного дня, вивчаючи себе та цей світ, я все більше розумію, що не буває поганих ситуацій, бувають важкі реакції на ці ситуації. А з розумінням все змінюється. Також Мішина розповіла, що зараз вивчає хорватську мову. Щось важкувато йде хорватська мова, нічого не розумію, але сміюся за компанію. Зауважила Ксенія Мішина, яка знову виїхала за кордон і там щось зараз робить, працює над якимось черговим проєктом.
Я розумію, що це було в певній жартівливій формі, Ксюша просто поділилася своїми емоціями, але якийсь, знаєте, осад залишається, тому що поки у нас тут взагалі супер треш, тобі некомфортно вивчати хорватську. Ось це те, про що я вам казав, коли знаменитості українські не знаходяться в Україні на батьківщині, їм не зрозуміти наших проблем. І в цьому проблема. Вибачте за каламбур. О, а ось і світло виключили. Ох, так, ще встигаю, камера не сіла, не сіла. Тому, е, що я хотів сказати цим? Ну, Ксюш, ми тебе розуміємо, але на відміну від більшості українців, в тебе є робота, теплий дім, світло, тобі не холодно, тож, хм, дорогенька, не на часі. От реально якось не на часі. Як на мене. Будь ласка, напишіть свої думки. А ось такі у нас плітки сьогодні. Ой, що це таке? Воєнна техніка їде. Ох, в мене тут просто такий вид красивий з вікна. І все видно. Прям колона техніки. Ой, господи. А, що я казав? Ваше ставлення до Ксенії Мішиної і чи на часі ділитися з українцями такими переживаннями, коли у нас тут набагато, набагато складніші проблеми, ніж у Ксюші. Будь ласка, ваші думки, все в коментарях, з задоволенням почитаю. Ну що ж, я не прощаюсь, підтримайте канал підпискою, спонсорською підпискою, вподобайкою, коментарем. Слава Україні! Разом до перемоги! До зустрічі вже завтра.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.